Я протягом останніх кількох років дуже зацікавилася питаннями, я завжди цікавилася питаннями протестів, протестного руху в світі. Ми знаємо, що там на хвилі арабської весни і всіх інших речей. І так сталося, почала цікавитися цим вже і науково. Тобто, насправді, і це не новина, я думаю, багато людей, хто тут присутніх, можливо, знають, але я буду говорити так, намагатися говорити просто, можливо, хтось і не знає, що є багато соціологів, академічних досліджень, які справді досліджують мирний протест. Це не питання відчуттів, вражень, ваших думок. А є такі американські соціологи, які Марія Стефан і Еріка Чиновет, які зовсім нещодавно, протягом там останніх років, зробили дуже цікаве і дуже-дуже детальне дослідження, які досліджували усі великі конфлікти з 1905-го, ну, за останні століття, це понад 350 найбільших якихось конфліктних і протестних ситуацій у світі, і дійшли до цікавого і насправді дуже наукового висновку, які сьогодні, напевно, там, можливо, навіть будуть якимось чином там більш популяризовані. Вони невідомі тільки тому, що це дуже, дуже свіжі речі. По-перше, дуже цікава статистика в тому, що насправді мирний спротив удвічі дієвіший за збройний. І це, напевно, найпоказовіша річ. Це не означає, що весь час, що у всіх випадках, коли люди просто знаходяться, ну, тобто чинять щось у мирний спосіб, є 100% вони досягають своєї мети. Але у 56 випадках, коли люди виходять і роблять це, чинять якийсь спротив, чи це акції громадянської непокори, я буду далі про це говорити, вони досягають успіху майже 60%. Тоді як люди, які щось намагаються зробити чи у неконституційний спосіб, як це називається, чи у збройний спосіб, чи у будь-який, успіх гарантовано тільки там в 25%. Тобто ми розуміємо, що насправді це, я думаю, цифру назвала, цього достатньо. Можна говорити багато про ці всі публікації, але є ось ці розвінчування міфів. Так само найважливіше, що саме мирний спротив діє нам набагато краще, набагато ефективніше, він є набагато ефективніший проти репресивних режимів. Чому? Тобто, навпаки, якщо режим репресивний, тому що є така думка, що ось мирні якісь речі можливі там, де є демократична країна. Там, де є демократична країна, є суд, є юристи, є якісь інші правила. Тому що будь-які дії Насильницькі у такий спосіб розв'язують руку чи то владі, чи проти кого б там не. Ми говоримо зараз не тільки там про політичні речі, це, ну, стосується, можливо, якихось економічних, ну, різні бували в світі ситуації. І зазвичай ну, основна з умов якоїсь успіху є те, що до якомога більше людей долучаються. І це не означає, що просто на вулицях має бути багато людей. Тому що долучаються, наприклад, там молодші люди, жінки, старі люди, діти до якихось мирних дій. І кількісно це дає можливість, чим більше людей долучається, це не питання в присутності людей на вулицях, а більше тоді стає багато різних тактик. Ну, тобто у збройного чи у якогось конфліктного такого спротиву є одна тактика. Там щось захопити, щось розбити, щось зламати. Ну, тобто це насправді одна така дуже невелика траєкторія, дуже невеликий вибір. Тоді як у людей, які діють мирними методами, можливість варіантів сягає там сотень, тому що насправді ті самі дослідники, соціологи можуть виокремити близько 250-300 методів різних там дій, різних за масштабами, великих чи малих. З'ясувалося, що успіхи якихось великих кампаній громадського спротиву залежать вони винятково від доброї організації. Ну, навіть ми з наших соцмереж бачимо, що багато є якихось суперечок, думок, є люди, які дотримуються однієї ідеології, іншої. І так само я мала змогу говорити з такою цікавою людиною, його звати Джеймс Лоусон, він дуже старий, один з найбільших, старий такий дідусь, йому там за 80, активістів американського руху за, Боже, Civil Rights Movements, так, за права афроамериканців. І свого часу він навчався ще там в 30-ті, 40-ві, він поїхав до Індії вивчати досвід Ганді, приїхав Мартін Лютер Кінг, його запросив якось ділитися досвідом, ділитися якимись академічними знаннями. І от я тоді так само в нього запитала, мала змогу з ним влітку спілкуватися, запитала про Україну, що є багато різних людей, в них різні погляди, там не з усіма погоджуєшся. І він сказав дуже цікаво, каже, ви що, зовсім здуріли там, ну, в тому розумінні, що Ми, якби ми намагалися от разом в мирному спротиві, коли говорять про Ганді, дуже часто вважають, що є якесь месіанство, що має бути одна єдина мета, якась справедлива, блага, і оця мета виправдає всі засоби, і всі з цією метою мають погодитися, і має бути ось така ось єдність. Каже, якби ми отак вирішили, що в нас є одна якась блага мета, і всі з усіма можуть погоджуватися, це жодним чином не, ну, це неможливо, це справді месіанство. Наше питання, щоб різні люди з різними поглядами об'єдналися заради досягнення дуже конкретної мети. Головне зрозуміти, якою є ця мета. Ось. І так само дуже я можу сказати, що в нас дуже багато думають про те, що от був Майдан, і якщо Майдана немає, значить, ну, тобто це якимось чином демонструє, чи то апатію, нічого не вдалося. І я думаю, що дуже важливо зрозуміти, що, наприклад, протести, хоча це дуже показовий, дуже гарний такий показний показ, показати, що люди прийшли і у вас є багато однодумців, виділяють до 200-250, а зараз з'явилися всі онлайн-технології, напевно, і до більшої кількості різних методів. І я би, напевно, їх назвала, просто щоб зрозуміти, що якщо, і дуже важливо теж розуміти, і про що казали, що якщо один з якихось методів не є дієвим, це не означає, що ви не можете досягнути своєї мети. Це так само, як колись там у Першу світову війну люди, умовно кажучи, солдати воювали на лінії фронту там з 9 до 5, і всі вже знали, і ця там, вона і називалася Pony War, так, дуже, вона була недієвою. Тобто, якщо один якийсь метод, якщо люди весь час, наприклад, виходять на площу і це не діє, означає, що якийсь, ну, це просто метод не є дієвим. І я би, напевно, навела приклади цієї класифікації, щоб ви розуміли, про що йдеться. Є методи протесту і переконання, так? Методи – це одна з категорій. Це, ну, тобто, і там і майдани, і виступи, їх дуже-дуже багато. Я можу, напевно, окремо про це потім говорити. Я думаю, що, ну, чи якось в якійсь іншій формі. Методи неспівпраці, методи, протест та переконання, методи політичної неспівпраці, методи економічної неспівпраці, а також ненасильницька інтервенція. Але загалом дуже цікаво, що є... Вже будемо закриватися, да? Давайте ми... Ви мерзнете, я теж буду вже скакати, я тоді до якоїсь логічної крапки дійду цієї розмови, але сказали, що бувають такі методи, що ось інші дослідники ділять дуже просто на те, що є методи, коли люди роблять щось, і коли люди роблять те, чого від них не чекають, і коли люди не роблять того, що від них не роблять того, що від них чекають, наприклад, там не виходять на роботу, або там не користуються транспортом, або, ну, тобто дуже багато. Я думаю, що зараз дівчата будуть далі грати, а я наведу, напевно, завжди найцікавіше слухати про якісь світові приклади. Ось Просто все залежить теж дуже багато від креативності, тут дуже багато цікавих гасел, але я от запитувала, до речі, цю дослідницю, який її метод з усіх цих 300 років, напевно, найбільше потішив, і вона розказала про цікаву акцію в Західній Сахарі, щоб ви думали собі, де забороняли свого часу використовувати національний прапор. І за це могли там заарештувати, затримати. І що зробили люди? Вони зібрали котів місцевих і пофарбували їм, здається, не пофарбували, причепили до них ці прапорці національного кольору, зібрали їх дуже багато і випустили на центральну площу. І після цього місцева міліція почала поліція цих котів заарештовувати. І це виявилося, ну тобто, звісно, вони це все якось фіксували, і це виявилося, ну тобто, насправді дуже дієвою, дуже цікавою акцією, мета якої була насправді якось подолати страх людей робити щось, і ось цю поліцію, яка є такою загрозливою, напевно, тобто втратити ось цей страх і далі діяти, залучити більше, більше людей. Я зараз
Права людини, майбутнє України! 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 Права людини, майбутнє України!
для того, щоб самоорганізуватися, чітко поставлена мета. Вона може бути одна мета дуже амбітною, але має бути якась мета на першому етапі. І зазвичай, якщо це питання до... Ви мусите зрозуміти, ну тобто люди для того, щоб щось працювало, люди мають спершу зрозуміти, чого саме вони хочуть на даному етапі. Якщо є питання того, що є якісь люди, яких ви хочете переконати, наприклад, в тому, щоб вони діяли мирно, тоді зрозуміло, що треба звертатися не до всіх, а саме до цих людей і тими способами, які були дієвими. І, ну там, зокрема, найважливіше, наприклад, переконувати незгодних. Один важливий такий завжди у всіх, особливо якихось репресивних таких речах, це, звісно, один з найсильніших, взагалі, з найсильніших не методів, а речей це відмова або непослух там міліції, непослух військових, якимось чином репресувати людей. І, власне, ну, це один з найдієвіших методів. Але треба теж, ну, тобто зазвичай розуміють, що Що люди, які працюють в правоохоронних органах чи де-інде, вони ніколи не стають, ну тобто дуже треба ставлять люди реальні цілі. Немає можливості зробити наприклад, з міліціонера революціонера. І в цьому немає питання. Але питання в тому, що завжди можна закликати до того, щоб люди були, тому що їхня робота основана на лояльності. Але дуже важливо змінити їхню громадську думку для того, що в них є лояльність не до конкретної людини, а до держави і конституції. І ось будь-які такі дії, які, ну, всім, я думаю, що це, до речі, українці дуже пишалися цією картинкою, коли там в 2004 році, що ти квіточки в міліції ставили там дівчата. Це взагалі вічна історія. І інколи здається, що там люди можуть не розійтися, ну, тобто там, але ми ніколи не знаємо, як це впливає там на них, на їхні дії в майбутньому. Тому що насправді, чого найбільше боїться, ну, якщо ми говоримо про репресивний режим. Репресивний режим взагалі-то найбільше боїться того, що в один прекрасний момент їх не будуть слухатися ті, хто б мали виконати наказ про, ну, якийсь жорсткий наказ, про якісь жорсткі дії. І саме тоді ці режими йдуть на поступки. Але для цього зазвичай в різних країнах створювалася ситуація, коли цей режим розумів, що кампанія набула такої масовості, що їхні накази не будуть виконуватися. І так само важливо завжди були дієвими способи, коли, якщо стосується там протистояння, конфронтації з правоохоронними органами, коли вони спрямовані не на конфронтацію. Так само, наприклад, в Сербії в 2001 році були дуже потужними заклики до того, що це не вигадка, це, ну, так, насправді звідси ноги ростуть цієї історії, про те, що поліцію місцево переконували, що серед людей на демонстраціях є ваші діти. І були створені дуже багато різних креативних акцій, які саме зверталися до правоохоронних органів. Так само там, чому конфронтація, тобто конфронтація, вона змушує, особливо якщо це така сильна сторона, вона змушує людей якось, особливо ті, які, якщо це ось, які говорять з позиції сили, відповідати силою. Так, наприклад, так само відомий приклад от в 70-х, коли у Аргентині були правила хунта і було дуже багато викрадених людей, які пропали безвісті, матері цих людей. Я ще мушу розповісти, що там навіть коли були заборонені майдани, так, і можна сказати, майдану не було, значить нічого не було, вони там ходили, наприклад, колом біля урядів там на площі 1 травня, так, щоб якось показувати, що вони присутні.
Але вони, коли виходили на вулиці і в перший раз зверталися, вони не вийшли з гаслами там «віддайте наших дітей», тому що розуміли, що відповідь на це буде там «а в нас немає ваших дітей». Вони йшли до місцевої влади і говорили: а де наші діти? Типу, якщо ви влада, то скажіть, де наші діти? Тобто завжди залишалися дуже дієвими якісь заклади, які не йшли не на конфронтацію, але питання не в співпраці, але змушували по-іншому реагувати. Тому всі якісь речі, які є несподіваними, тобто всі дії завжди були ефективними, які дають можливість відповідати. Бо якщо немає можливості, не можна вимагати чогось, якщо в людей, ну тобто якщо в іншої сторони немає можливості відповіді. Я також маю сказати, ну я думаю, що вже це усім очевидно, що всі якісь акції, де були задіяні якийсь гумор і ще щось, вони були так само успішними. Але в чому є питання? Якщо якісь акції відбувалися, вони завжди були успішними, коли вони напряму стосувалися того, що ви хочете. Тому що якщо це була просто якась цікава річ, вона губилася, вона би мала працювати і мала би бути в тому ключі, в якому зазвичай, ну, тобто в якому є сама там остаточна ціль.
Суспільство без насильства! Суспільство без насильства! Суспільство без насильства!
Да, ну я думаю, що важливо також розуміти, що взагалі ці речі завжди потребували часу, що саме час давав змогу у всіх цих великих кампаніях, які були, саме час там зазвичай взагалі в багатьох країнах, я вам скажу, де дуже-дуже-дуже такі репресивні режими, чи це там був диктаторський режим на Філіппінах, чи взагалі все це, тобто, якщо говорити там про те, що починалося з мертвої точки, то буквально за 2 роки виходила, ну, тобто, чи люди домагалися якогось результату. Це говориться про ситуацію, коли була взагалі катастрофічна історія. В нас так само дуже багато думок про те, що має хтось, ну, що, наприклад, дуже часто в Україні говорять, наприклад, про слабку опозицію, чи про те, що тобто, що якісь сторони вони роз'єднаними. То світовий досвід тих самих Філіппін показує тільки, наприклад, що речі спрацьовували, тому що під тиском Політики об'єднувалися, політики, які могли щось зробити, там опозиційні чи ще якісь, вони завжди були роз'єднаними, вони ніколи не об'єднувалися самі по собі. Так само, як завжди, дуже є багато дискусій про якусь кулуарну, про там якісь теорії змови, про якісь кулуарні домовленості. Так, наприклад, завжди говорилося, от я пам'ятаю, після помаранчевої революції завжди говорилося, що ось, а Кучма, він там домовився, були підкилимні домовленості. І там, а наприклад, в Тунісі так само була домовленість там армії з ісламістами і в Єгипті, і це все ось так спрацьовує. Але важливо розуміти багатьом, що ці домовленості відбувалися тільки під тиском людей. Тобто, якби тиску людей масового і потужного не було, то цих би домовленостей не було, тому що їм би не треба було домовлятися. Ось в цьому була справа. Тобто той факт, що це відбулося за участі перших осіб чи якихось тих людей, проти які б, ну, тобто, яких не сприймають, він логічний, тому що, ну, в них є важелі впливу. Є такий інститут Non-Violent Conflict, в них сайт називається Non-Violent Conflict, так? Advanced Study of Non-Violent Resistance, так? І в них є мільйони книжок, є перекладені книги російською, так само, я не знаю, здається, і українською навіть якісь є переклади, звісно, англійською, щоб ви просто, ті, хто цікавиться, я думаю, що важливо сказати, що це просто треба дізнаватися більше, і це був лише вступ, тому що на кожне питання, яке у вас є, є відповідь. І вона десь вже була зроблена, але можна її зробити цікавішою і креативнішою.
Питання таке, ви нічого не пропонуєте, ви кажете, треба чекати 2 роки. Ви кажете, що треба домовлятися між собою, коли нас б'ють вже зараз. Вибачте, що це за позиція така дивна? Я просто її не розумію. І поясніть мені це, я замовкаю.
А значить, гаразд. А я розповідала, згадала, напевно, дарма ці 2 роки, щоб ви зрозуміли, 2 роки – це коли говорилося, коли з нуля була ситуація, коли винятково там диктаторський режим, там, який був, наприклад, у Ірані у 76-му чи в Філіппінах в 80-ті, і коли не було жодних людей, жодного громадянського суспільства, і люди не наважувалися навіть вголос говорити там ім'я там людини, яка очолювала її, але починаючи, це говорилося про ефективність дій, не використовуючи зброї, хоча там збройні якісь речі відбувалися протягом років 20, протягом 20 років велися якісь такі партизанські спроби щось зробити, а вони були неефективними, тоді якось дії системні впливали. Але питання в тому, що я дуже коротко кажу, якщо є... Можуть бути дуже короткі саме акції сьогодні. Питання, це не пасивна позиція, це проактивна позиція робити щось. Ось те, що ми сьогодні тут зібралися і вже граємо на барабанах, так? Це вже маленька справа. Ось, і вона велика справа, і хтось з якимись думками Піде з цього, але мільйон книжок не треба читати. Просто я хотіла навпаки сказати, що якщо в когось виникає якесь питання, пояснити, що на ці питання є відповідь.